Добрий ранок усім. Слава Ісусу Христу! Десь рівно рік назад я був у вас тут. І ми так збиралися разом, не пам'ятаю, бо ще у вас лице всіх не знаю. Хто був тоді, хто не був. Також була конференція наших братів. І маю сьогодні приємність бачити ваше обличчя. Найперше, у вас церква Христа-Спасителя. В нас в Луцьку церква Христа-Спасителя передає сердечне вітання для церкви Христа-Спасителя у Сумах. А вернусь, передам також від нашого ранкового молитовного зібрання, як говорив Віктор Віталійович, що ви за 30 кілометрів від кордону північного, а ми на західному кордоні. Правда, в нас спокійніше. Правда, в нас спокійніше. Ви не повірите, але я кожен ранок дивлюсь Цензорнет, то не реклама, дивлюсь новини. І завжди читаю в першу чергу Сумщина і Чернігівщина. А Сумщина особливо близька. І сьогодні вранці дивився знову також не дуже добрі новини. Але ми маємо гарний і добрий час, і тому я хотів би, маючи цю нагоду, помолитися разом з вами і трошечки пороздумувати над Божим Словом. Правда, брати вже говорили, ми не завжди можемо пояснити, дати правильний аналіз, правильну оцінку тому, що відбувається. І задаємо питання, подібно як одного разу євангельська історія Марія і Марта, дві сестри, їхній брат Лазар був, можливо, ви читали. І сталося, що він помер. І кажуть сестри до Ісуса, який прийшов аж через 3 дні. Вже ми його, кажуть, похоронили. От коли б ти, Господи, тут був, то того не сталося б. Я зустрічав людей, які кажуть, коли б Бог був, то того не сталося б, того не було б. Але тим не менше, брати і сестри, ми сьогодні перед Божим лицем. Ми перед Божим лицем і будемо слухати слово, яке записано в післанні апостола Павла до Ефесян. Ефесі була церква, так як церква в Сумах. 5 розділ, він говорить таке слово. <clears throat> Допевняйтеся, що приємне для Бога. От ці декілька слів ми порозважаємо перед нашою молитвою. Ви старайтеся, каже апостол, зрозуміти, <clears throat> бо допевнятися – це старатися, це силкуватися, зрозуміти, що Богові подобається. Що подобається Богу. Старайтеся Переклад «Радісна звістка» сучасний каже, старайтеся дізнатися, що приємне Богу. Ну, правда ж, в нас є, мої сестри, дорогі, більшість жінок, сестер тут. Є речі, які нам приємні, правда ж? Нам приємно вранці подивитися в зеркало на себе і сказати, ну, добра людина на мене дивиться. <laughs> Часом не так буває, да? Але нам приємно, коли сусіди вітаються, коли йдеш на зустріч, дорогу не переходять на другу сторону, бо зустрітись не хочуть. Нам приємно, коли наші діти і внуки здорові. Є багато речей, нам приємно. Нам, людям, приємно, але буває дуже і дуже неприємно інколи людям. Ви знаєте, в Діях апостолів у 12 розділі є один текст, який мені дуже не подобається. Мова йде про Ірода, царя, який був в той час. І написано, що він відрубав голову одному з учнів Ісуса і побачив, що це людям приємно. О, висвітлили на екрані. Побачив, що це сподобалося людям. Виявляється, є люди, в яких розум звихнутий, перевернутий, ненормальний. Їм приємно, коли комусь відрубали голову, кинули ракету. Житловий будинок зруйнований. Приємно, і кажуть, так і нацистам треба. Є люди, яким це приємно. Але я хотів би, брати і сестри, переговорити сьогодні з вами про те, що Богу подобається, а що Богу не подобається. Щоб ми мали уяву. Виявляється, Бог на небі, є речі, які йому дуже подобаються, а є те, що він просто ненавидить. Просто ненавидить. Отже, що приємно Богу? Доповняйтеся нам, каже апостол Павло. Досліджуйте, шукайте. Ну, де ми маємо шукати? В Євангелії пошукаємо, що Богові приємно, що Богові подобається. Перше до Тимофія, лист до свого учня пише Павло у другому розділі. Він каже так. А тому, перш над усе, <clears throat> я прошу чинити молитви, благання, прохання, подяки за царів, молився Віктор Віталійович, і за всіх, хто при владі, ми першу молитву молилися. І далі він говорить, бо це добре і приємно. Ви чуєте, ми говоримо про те, що Богу приємно. Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягнули пізнання правди. Виявляється, що майже 2 роки Кожен ранок з 9 до 10 Бога є приємність велика. Сходяться люди, чоловіки і жінки. Щоб в цей непростий час, коли гора і сліз багато, коли проблем багато, але виділили час помолитися за Україну, за хлопців, які в окопах, за владу. І каже апостол Павло, це добре, це приємно нашому Богу. Ваша молитва подобається, моя молитва подобається Богу, коли я прошу не просто за себе любимого. Господи, дай здоров'я, дай сили, дай, дай, дай. Господи, край наш, Боже, влада наша, Боже, люди, які ризикують своїм життям, які навіть помирають на передовій, Господи, вступися сам. Це добре і приємне Спасителю нашому Богу, який хоче, щоб всі люди спаслися і досягнули пізнання правди. Третя Царів 3:10. <clears throat> Соломон просить щось у Бога. Соломон просить щось у Бога. Я думаю, це синодальний переклад, але в Огієнка там може бути трошки інакше посилання в перекладі. І була та річ, я цитую, приємна в Господніх очах, що Соломон попросив. А знаєте, що він попросив? Він попросив у Бога мудрості, став на престол, вибрали президентом. І він каже: Господи, нічого не знаю, як входити, як виходити, чисельний народ, як кордони свої зміцняти, яким чином, Господи, дай мені мудрості, бо я не знаю. І написано, і було Богу це приємно. Інколи люди щось просять у Бога, це йому неприємно. До речі, хто не живе по слову і відхиляє своє вухо від слухання Слова Божого, від закону, так сказано в притчах, того молитва Богу неприємна, навіть огидна, є таке українське слово. Тут же просив у Бога мудрості, і було це приємно. Книга Єремії, 9 розділ, таке слово. Інколи, знаєте, нам, людям, ми зараз говоримо про те, що Богу подобається, що Богу приємно. Інколи нам хочеться похвалитися, ну, хоча взагалі кажуть, хвалько, а немає з ним справи, бо любить хвалитися, а мало що робить, да? Але каже Слово Боже, що якщо вже нам дуже кортить похвалитися, то каже, а хто хвалиться, то хай хвалиться оцим, каже пророк Єремія, що він знає і розуміє мене. Знати і розуміти Бога. Я зустрічався з людиною, в якої декілька дипломів про вищу освіту, яка говорить високі фрази і захмарні такі гіпотези, ідеї. А я кажу, я віруючий, я Бога знаю. Бога знаєш? Я знаю Бога через Його Слово. Виявляється, я можу цим, Слово Боже рекомендує, дозволяє навіть похвалитися тим, що знає і розуміє мене людина, каже Господь. Післання до Колосян 3:20. Діти, будьте слухняні батькам, бо це приємно Богу. Ну, тут дітей Практично всі дорослі, да? Бабусі, дідусі, батьки, можете сказати, вранці на молитві говорили, так написано в листі апостола Павла до Колосян 3:20. Діти, внуки, будьте слухняні своїм батькам. Богу це подобається. От в чому справа. Це не тому, що так хоче тато і мама, а тому, що так Бог хоче. Коли дитина слухняна, це означає, що вона виховується, зростає в правильному руслі. Візьміть собі це на озброєння. Візьміть собі це на озброєння. Я скорочую декілька слів те, що Богу не подобається. От ми говорили те, що подобається. Да? Молитва приємна Богу. Коли діти слухняні. Той, хто каже, а я Бога знаю, образно кажучи, похвалився. Богу подобається це. Що ненавидить Бог? Що ненавидить Бог? 6 розділ книги Притч. Оцих шість, що ненавидить Господь. Неприємно. А ці сім, що гидота його душі. Очі пишні, брехливий язик, руки, що кров невинну проливають, лють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братами. Буквально ще декілька хвилин. Коментарі невеличкі. Я сказав, є речі, які Богу приємні, подобаються, стараємося це робити, шукаємо, каже нам Слово Боже, і досліджуємо, що подобається Богу. До речі, ближнім також подобається те, що і Богу подобається. Як ви хочете, каже Ісус Христос, щоб з вами люди поступали, то ви з ними так поступайте. От які слова ти хочеш чути в свою адресу, то такі слова говори іншим людям. Як ти хочеш, щоб тобі зробили, то ти роби це для свого ближнього. Такий закон, така діалектика. А ми говоримо, що Богу не подобається. Пишні горді очі. Ну, в нас очі не такі сірі, там, сині, блакитні, які там чорні очі, як Терен співають пісню, да? Ну, це колір очей. Але коли говориться горді очі, це говориться про те, що внутрішній духовний характер людини інакший. Говориться за дух людський. Бог ненавидить очі горді. Бог взагалі гордим людям противиться. Тим, які кажуть, що ми заберемо за 3 дні Україну і нічого не буде. Бог каже, стоп, хлопці, не вийде, в мене інші плани. Бог гордим противиться і каже, гордого бачить здалеку. Якщо я гордий, то я на далекій відстані до Бога. Він до себе близько не підпускає горду людину. Руки, що кров проливають невинно.
Я не хотів би коментувати. Ненавидить Бог тих, хто проливає невинну кров. Буде одного разу запитає Бог тих, хто знищив позавчора у Херсоні, дістали з-під завалів дівчинку. Ми вже звикли, даруйте за таке порівняння, ми вже звикли до цих трагічних, страшних новин. Ми звикли, що Сумщину 100 разів обстріляли чи 60 минулої ночі. Якось воно так, ну та в Сумах нас тихо. Бог каже, я ненавиджу це. Я ненавиджу, мені це чуже, бридке й огідне. Вони проливають невинну кров. Серце, що злочинні думки плекає. Виявляється, Бог знає, що діється в моєму серці, але не в тому, яке болить Сашка, він сказав. Це фізичний орган наш, який може боліти. А серце в біблійній мові означає внутрішній духовний світ людини. Наше сумління, наші помисли. І каже, оте серце, та людина, яка всередині себе плекає або, ви знаєте, так підживлює такі негідні злочинні думки, це ненавидить Бог. Тих, хто сидить в кабінетах кремлівських, не боюся сказати. Та й, може, в нас на Банковій, але якщо злочинні думки плекаються, я не кажу про добрі, якщо плекаються злочинні думки, Бог каже, стоп, не піде, це неприємно мені, я це ненавиджу. Ті люди, які кують злі замисли у своїх серцях, одного разу будуть відповідати. Відповідати. Ноги, що спритно біжать на лихе. Ну, даруйте, Бог каже, людина, яка почула десь зробити щось недобре, і в нас в селі казали, ну, вибачте, я вживу вираз, на дурне, як запали. От щось таке вже бігом побіг, все вже добре щось зробити. Слово Боже каже, люди, навчіться робити добро. От зле не треба вчитися робити. Зле просто робить людина, воно як бур'ян лізе. А от добро треба навчитись. І Бог каже, не спіши, не біжи. Я ненавиджу тих людей, які лихе біжать чинити, злочинне біжать чинити. Богу не подобаються брехливі свідки. І це мова не йде про суд. Це порушення 9-ї заповіді. Не свідчи неправдиво на свого ближнього. Свідок неправдивий буде покарання мати від Бога. Людина, яка свідчить чи то на ближнього, яка свідчить на іншу країну. Ми живемо в час, мої дорогі, коли пропаганда зашкалює, коли неправда на неправді неправдою поганяє.
Коли люди не втомлюються, дивлячись один одному в очі, говорити цинічну неправду, брутальну неправду і казати, він винен, я бачу, як він це робив. А людина не винна абсолютно. Свідок брехливий ненавидить Господь. І останнє, хто розсіває сварки між братами. В сім'ї, в церкві, в суспільстві. Є люди, які вміють кидати кісточку, а потім кажуть, я кину, а вони хай гризуть, я подивлюся збоку, що відбувається. Це буває в церквах, на превеликий жаль. Розсівають сварки між братами. Богу це надзвичайно не подобається, ненавидить Бог. І тому перед тим, як ми зараз будемо молитися, хочу сказати, пам'ятаймо, є речі, які Богу приємні, подобаються. Коли ви вранці приходите сюди на молитву, Богу подобається. Коли молитеся за президента, за уряд, за царів, за всіх, хто при владі, Богу подобається. Коли ви хвалитесь іменем Господа, йому це подобається, він знає і розуміє. Коли діти слухняні батькам, подобається Богу. А ненавидить Господь оте, що я тільки що перерахував. І взагалі ще є багато інших речей. Це те, що Соломон сказав у притчах. Очі горді, руки, що ллють невинну кров, серце, що лихі заміри кує, що планує знищити, забрати цілу країну і сказати, що немає такої. Що це окраїна, а не Україна. І багато інших речей. Даруйте, ми у проповідях зараз часто вживаємо такі терміни, тому що такий час прийшов. Ненавидить Господь свідків брехливих, ненавидить тих, хто розсіває сварки між братами в сім'ях, в родинах, в суспільстві і так далі. Отже, мої дорогі, ми зараз ще раз помолимося, подякуємо Бога і попросимо, давайте піднімемось, щоб нам завжди шукати того, що Богу подобається, і втікати від того, що Він ненавидить. Молимося. <clears throat> Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі за гарний час, який нам подарував, за цей ранок, за цю годину молитви, за цих жінок, чоловіків, які зараз тут в цьому залі. Дякуємо Тобі за Твою сильну і добру батьківську руку. Ти нас, Господи, беріг, пройшла в Сумах спокійно ніч, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що ми не прокинулися ні від яких звуків. Дякую Тобі, що ми разом могли прийти сюди. Дякую Тобі, що можемо молитися, Господи, за країну нашу, за владу нашу. Це приємно Тобі. Дякуємо Тобі, Спасителю. Хай Твоя благодіюча і добра рука буде надалі над нами.
Благослови це місто Суми, благослови кожного жителя, Господи, малих і великих, діток маленьких і старших людей. Хай, Господи, ніколи нога чужинця не прийде на вулиці Сум. Хай північні сусіди заберуться геть, ці орди підуть у свою землю, до своїх жінок, до своїх матерів, Боже. Переверни розум тих сердець, які там за стінами Кремля кують лихі замисли, лихі думки. Ти сильний, Господи, перевернути, бо Ти це ненавидиш. Боже, ми в Твої сильні і добрі руки віддаємо своє життя, віддаємо місто Сумщину і всю нашу Україну. Збережи, Господь, постав Твій щит і Твою охорону. Хай прославиться ім'я Твоє. Бережи кожного із нас, щоб ми не робили того, що противне Тобі. Щоб ми, Господи, не розсівали брехні, не розсівали свідоцтва неправдиві. Щоб ми, Господи, не були гордими, щоб ми не кували лихих задумів, Боже. Бережи нас від цього, а дай завжди шукати того, що Тобі приємне, прославляти Тебе і благословляти Твоє ім'я. Благослови кожного, хто зараз є тут, доми, сім'ї, родини, Боже, Твоїм миром, Твоєю благодаттю і Твоїм спокоєм. Потіш, хто, Господи, можливо, плаче, молиться про своїх близьких і рідних, яких, може, втратили, які, може, хворі, які, може, поранені, Боже, підтримай і підбадьор. А нам дай сили бути людьми, Господи, які завжди випромінюють глибоку віру в Тебе, надіються на Тебе, розуміючи, що Ти сильний Бог, який приготував прекрасне завтра для нас і для нашого краю України. Ми це просимо, Отче, в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави. Амінь.